Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ну що, як ви бачите, ми в поїзді їдемо до Києва, додому. Правда, вже <laughs> у нас розпочалися пригоди. Спершу все розпочалось з того, що наш поїзд затримали десь хвилин на двадцять, а то й трохи більше. Його подачу, хоча стартував він саме зі Львова, проте нам довелося чекати. І тепер, от буквально півгодини тому, провідниця сказала, що поїзд, скоріше за всього, прийде з запізненням і з великим запізненням, тому що десь щось сталося. От, і тепер ми приїдемо вночі, в комендантську годину, і от думаємо, що його робити. А взагалі ми мали виїхати зі Львова десь без десяти три і приїхати до Києва без десяти десять вечора. От. Ну, в ітозі вже щось не виходить. В принципі, ми собі придумали пару варіантів, що можна буде зробити, але будемо дивитися туди далі <laughs> по ситуації. Дитина спить, нещодавно його вклали, Сергій його заколисав. Ой, до речі, ми їдемо в купе, але ці місця продавалися як сидячі. От, тобто постіль не видавали нам. І ми самі. Хоча я купувала тільки два білета, проте м- сусідні місця порожні, тож ми їдемо самі. Зараз їдемо десь в полі. А добре, що я Леончику купила обід, у нього там картопля, котлетка, ще є в нього палички, пюрешка, банани, бо ми собі <laughs> встигли на вокзалі взяти тільки а, дві булочки на двох, водичку і все. Тут ще Замовили чай, і я кажу Сергію, піди запитай, чи нема у них типу мівіни, і ось він приніс. Нехай буде. І, до речі, це він забрав останню. Бо я знаю, що ближче до вечора взагалі вже у провідника нічого не залишиться. От, ну, сподіваємось, що якось вирулиться <laughs> ситуація. Ще добре, що вагон новий, чистенький, і тут є кондиціонер, бо без нього було б жарко. Дитина собі нормально спить, бо я пам'ятаю, як ми поверталися, точніше їхали з Ужгорода до Львова, то у нас був вагон без кондиціонера, і було дуже жарко, Леончику було від цього важко. А зараз, в принципі, все добре. А ну ще спи, зайчик, куди ти прокинувся? <laughs>
Що забачити Тернопіль.
Це ж треба. Файне місто Тернопіль. Ми колись тут були. Сергій каже, ну що, виходимо? Залишимось ще тут на пару тижнів. <laughs> Не відпускає нас захід України. Ще покажемо Тернопіль вам. Да, Леончик? Ти хочеш в Тернопіль? Хочеш залишитись тут? <laughs> Я вже зголодніла. Запарили локшину. Сергій сходив за окропчиком. І дивіться, тут навіть є м'ясо. Бачите, ось такі шматочки м'яса.
Це може гриби.
Горошок, правда, він один. Та ні, то м'яско. Трошечки юшечки. Але хочу сказати, що порція доволі велика, можна на двох. Але Сергій сказав, що він не хоче. А я з'їм.
Так, все, все на, на рахунок кормлячої матері.
На молочко.
Так.
Для Леончика, да?
Все так, все молочко. Молочну кухню.
Так, так.
Фундуємо молочну, молочну кухню.
Ми щойно проїхали... Що ми проїхали?
Ну-ка,
Хмельницький. Жодного разу не були в цьому місті. Проте потяг не зупинявся, бо ми об'їжджаємо, не мали проїжджати Тернопіль та Хмельницький, тому тут без зупинок. Хоча, як варіант, можна було б вийти, переночувати тут і завтра поїхати до Києва. Це в нас був такий а, запасний план, але він провалився, <laughs> бо зупинок немає.
Ми вдома на годиннику двадцять три п'ятдесят сім. Просто нам пощастило. Фух. Котик у мене на руках. О, дерево тут посадили. І он два нових. Бачу, бачу зміни. Клас. Який Леончик щасливий. Він вдома. Тільки зайшли, почав все роздивлятися. Побіг до іграшок, одразу схопив машинки свої. Все йому так цікаво, все нове. Забув, що він колись тут був. <laughs> Ну що, друзі, вітаємо вас з Києва. Ми вдома, у нас вже наступний день, вже у нас обідній час. Ми були зранку на вулиці. Леончик вже поспав, зараз буде обідати. Що, розповім, як ми <laughs> вчора добралися додому. Отже, потяг запізнився на півтори години, хоча на сайті Укрзалізниці була інформація, що затримка до п'яти годин. І об одинадцятій я вже змирилася з тим, що нам доведеться або чекати десь години дві-три на вокзалі, коли закінчиться комендантська, їхати додому, або будемо знімати якийсь готель поряд з ЖД вокзалом, от, і ночувати там, і зранку вже їхати додому. А проте, коли я е, лягла спати, тільки закрила очі, до нас е, постучала провідниця і сказала, що через півгодини будемо в Києві. От, ми швиденько встали, <laughs> зібралися. І дійсно, в двадцять три тридцять поїзд вже приїхав на вокзал. Поки ми виходили, я встигла викликати таксі. В коментарі я вказала, що у нас речі, дитина, візочок. От. І підняла трошечки тариф, щоб було більше шансів знайти машину. От. І тут я дивлюсь в застосунку, що машина знайдена і через пару хвилин буде вже біля виходу з вокзалу. Я зраділа, проте недовго раділа, бо мені зателефонував водій, почав запитувати, який у нас візочок, який у нього розмір. От, і виявилось, що в нього в багажнику балон, і наш візочок і речі не помістяться, тому він а, вимушений а, скасувати замовлення. От.
Тоді ми швиденько вже з Сергія телефона, з його застосунку почали замовляти знову таксі, бо в мене ще в застосунку не було скасоване моє замовлення. От. І теж нам дуже пощастило, що знайшлася машина в двадцять три тридцять п'ять чи в двадцять три сорок, десь так, ми сіли в таксі, і рівно в нуль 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 ми вже були в ліфті, бо я зробила фотографію, подивилась е, на час, е, в який була зроблена ця фотографія, то нуль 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 нуль. Отже, ми прям дуже чітко встигли до комендантської години. Ніч була спокійна, слава Богу, пощастило те, що не було тривоги, бо в тривогу взагалі складно викликати таксі, плюс ціна була б ще, <laughs> нам, напевно, в п'ять разів вища. От, а так за п'ятсот гривень ми доїхали з вокзалу додому. Тому виспалися, в настрої, прогулялися, і я прям дуже щаслива, що ми повернулися до Києва. Знаєте, де б ти не був, але вдома краще. Я дуже люблю Львів, от, і хочу подякувати йому за гостинність. Дуже нам все сподобалось. Також хочу вам подякувати за всі ваші рекомендації, те, що ви рекомендували, куди сходити, що подивитися. Багато чого не встигли, проте я собі все запам'ятала і наступного разу обов'язково все відвідаємо. Леончик дуже щасливий, що повернувся додому. І знаєте, коли ми повернулися, то прямо в квартирі дуже помітно, як він подорослішав, він став більший, почав ходити так, ну, впевненіше. І він вже багато де і чого дістає, <laughs> тому треба слідкувати. Все, що на підвіконні, він вже дістає, на комоді, ну, коротше, треба все ховати. О, до речі, на рахунок квітів. А всі мої рослинки витримали. Я їх перед від'їздом полила, окрім цієї квітки. Ну, я її теж поливала, я маю на увазі, що вона не витримала. Ця квітка, ця рослинка, кротон. Я вже його полила, він був ще в гіршому стані. А, дивлюсь, ось листочки відходять, ну і тут, напевно, деякі. Зверху не впевнена, бо все таке сухе. Буду дивитися, що робити. Я вже його два рази поливала. Ну, напевно, почекаю ще пару днів, і те, що не відійде, а залишиться вже таким в'ялим і сухим, то вже позрізаю. От, і, ну, загалом подивлюсь, що робити далі.
Е, орхідея моя. У неї була вода. Коли ми приїхали, то, звісно, що води стало менше, і вона, водичка не діставала до внутрішнього горщика. Проте орхідея протрималась. Заміокулькаси, я за них мовчу, тому що <laughs> вони люблять, коли сухо, то вони вистояли чудово. Я навіть ще їх не поливала. Сьогодні вже на ніч я їх промию під душем і залью водичкою. І так само ось цей, дивіться, тут все чудово. Ось ця квітка. Тут було два листочки, один залишився, другий ось зів'яв. Але нічого, тут швидко ростуть нові листочки. Ну і в кухні. Що в мене в кухні? Драцена, з нею все супер. Пару листочків було сухих, впали на підлогу, але то нічого. І ось ця пальмочка, теж все з нею супер. Ось дивіться, один листочок тільки засох, а так все добре. Так, коли гуляли, купила черешні, купила малини, малина дуже солодка, буду Леончику давати. І купила абрикоси, теж солодкі, теж для Леона. Ну, черешня для Леона. Все буду йому давати по черзі. Це був мій обід. Не обід, а сніданок-обід, бо коли повернулася з вулиці, я з'їла піцу, була дуже, дуже голодна, бо до цього нічого не їла. Це пакети з речами, які ми відправляли новою поштою. Один пакет ми відправляли вчора, це ось цей. І три пакети відправляли ще <laughs> два тижні тому. Тут, до речі, сукня літня, треба зараз її попрати, бо завтра буде спека, плюс тридцять. От. І треба буде дістати речі Леона літні і теж все попрати, підготувати, щоб завтра одягати шортики, футболочки. Ще треба ось ці кульки здути, поскладати. Дивіться, одиничка ще тримається. Ледь-ледь, але тримається. Навести лад в подарунках, розібратися. Ну, загалом робота є. Я вже сьогодні позабирала посилочки, зараз я вам покажу. Отримала ось таке взуття. Коли були у Львові, то я робила замовлення на Аліекспрес, начебто я замовляла. Так, на Аліекспрес. Такі босоніжки для Леончика. По розміру підійшли супер. Леончику подобається. Ще не ходив по квартирі, тільки ходив в них.
Вони на ліпучках ось таких. І, бачите, пальчики закриті, щоб він їх не збивав. Прийшли в коробочці, що мене дуже здивувало. Ось така коробочка. Етикетки ще були. Ну, так файно все було запаковано. Класно. І ще посилка з Next. Зараз я покажу, що тут. Я вже відкривала, бо там були речі не тільки для Леона. Ми з дівчинкою замовлення разом робили, щоб доставка була безкоштовна. Так, тут ще босоніжки для Леона, але вони виявились великі. В принципі, я так і думала. Ось такі, дивіться, класні босоніжки, дуже стильні. Правда, ну, для ходи вони, напевно, незручні, чисто так у візочку посидіти, ну, не знаю. Буду їх повертати і подумаю, чи замовляти меншого розміру, чи ні. Тут хоч і пряжечки, проте насправді тут липучки. Тобто регулюється на липучках повнота і ззаду на п'ятці так само. І тут штанці Леончику. Ось такі молочні чиноси. Трикотажик легенький, на резиночці, кишені є. Спереді ось така тканина. Класні штанці мені подобаються. Дивіться, як класно було б з цим взуттям. Дуже стильово. Ну, в принципі, з цими босоніжками теж буде ок, але мені такий варіант більше подобається. І тут ще пристрій я замовила. От, щоб поміряти розмір ноги. Тут і розмір по довжині, і об'єм ніжки. двісті з чимось гривень, думаю, замовлю, нехай буде, бо я знаю, що в Нексті буду замовляти часто Леону взуття, і щоб вже знати, який у нього точно розмір ноги. Ось такі покупочки чекали на нас. Плюс ті обновки, що я привезла, та у Леона дуже багато взуття, одягу. Ось дивіться, так ставиться ніжка, потім Треба підтягнути цю штучку до пальчиків і подивитися, який розмір. Однією рукою незручно, але я думаю, ви зрозуміли, як це робити. І плюс об'єм ніжки ось так. О, згадав вже, як залазити на диван. <laughs> Он, дивіться на цього начальника. Вже порядки наводить. На обід Леончику зварила його супчик улюблений. З сочевиці, кабачків. Він прям так з радістю їсть. Скажи, мені вже набридло, чим ви мене у Львові годували, да? <laughs> Кролик. Кролик. Сьогодні зранку, як прокинувся, одразу зубки почистила йому. Бо я не брала з собою його щітку та пасту. Думала, та ми їдемо на тиждень, днів десять, це тягати, і так багато речей було. В ітозі вийшло, <laughs> що нас не було місяць і тиждень вдома. То одразу зуби почистила йому. Все, молодець, все з'їв. Остання ложечка залишилась. Малинка на десерт. Тримай. Ти ще не їв малину? Скуштуй. Бери ручка, ручками бери. <laughs> Давай. Він звик, що я його годую. Бо там не було можливості потім прибирати. Ну, давай, мамуся тобі дасть. Ну, з'їж. Як тобі? Сподобалось? Бери. Давай, бери. Бери, бери. Угу. Тільки не дави її. І до ротика. Отак.
Не кусай, одразу всю бери. Чи тобі подобається кусати? М? Ой, яка добра малинка. М-м-м, ам-ням-ням. Щось нове. На ще. Ну от, шість ягідок на сьогодні. Бо ти вперше їси. Подивитися реакцію. Давай, бери. Дістала іграшки з посилки. Ті, що ми там і купили, ті, що дарували. Дивіться, щасливий який. Леончик, давай одяг діставати. Треба ж прати нам все, щоб на завтра було все готове. Будеш допомагати мені. Давай. Ось тут. Зараз я шафу закрию. Панаму. Такий балакон. Іди сюди. Дивись, які в тебе панамки є. Ану, давай, мама буде мірять. Вау, як тобі класно! Леончик, дивись на маму в камеру. Так класно йому. <laughs> Знімаю, знімаю. Але бачите, там є застібка ось ця. Леончик. <laughs> І синя така сама. Так, жилетка нам не потрібна, то на осінь. Шортики. вісімдесят шостий. Тримай шорти. Ще шорти. Я просто забула, якого розміру вісімдесят шостого. Все, купувала йому. <clears throat> Ще шорти. У нього дуже багато шортів. Бо купувала по дуже хорошим цінам. Он, дивіться, боже, Леон. Скільки шортів в тебе, боже. Мама взагалі дурна. Накупила. Так, костюм ось ще тримай. Костюмчик. Бодіки. Ромпери. І футболки. Ось, бачите, я казала, що в нього така є футболка.
Це цінник від іншого чогось. Ці босоніжки класно пасували б під луки. Під весь одяг я дивлюсь. Ну і ці теж пасують. Я просто хотіла, бачите, щоб одні були такі темні, одні світлі. Дивіться. <laughs> Боже, я не можу з нього. Соскучився за іграшками своїми. Да, Леончик? Скаже, не давали мені нічим гратися. Пульт один був і машинка, які вже набридли. Ну і трактор потім з'явився. Ромпери ось ці дуже класні, дивіться. І з цими босоніжками супер, і з цими. Тут ще ось такий є. З тигреня зі світлими, класно. І ось. Сюди б ось це взуття пасувало. Так, замовлю, напевно, йому. Нехай буде ще друга пара.
We parked your parents' Cayman in the cul-de-sac. Leaned back in the leather-clad seat. Pack of spirits in your Prada bag. Suburban summer seventeen was a roller coaster ride. A manic pixie dream girl right beside me. And she said she liked me. But I bet it was a right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with regrets, but I doubt you'll ever leave my head. What could I have done? Could I have said? I'll never know, I'll never know. Oh, I'll never know, I'll never know.
Розібрала нарешті речі. За цим помічником не встигаю. Я тільки складаю, він все викладає. Так, у мене вийшло чотири кубки. Одна ось такі, друга кольорові, третя бежево-молочні, ну, четверта одна там футболка біла. От буде в мене чотири прання. Вийшли ми з Леончиком на вулицю. Сьогодні така чудова погодка, дуже комфортно, бо до цього були такі спекотні дні. Я декілька днів не знімала відео, відпочивала, ну і було дуже жарко, що нічого не хотілося робити.
От, що, як завжди, шахедні ночі. Єдина була ніч, коли ми приїхали, тиха, спокійна, ми нормально виспались і нам пощастило, що не було тривоги, що ми нормально добралися додому. А потім е, наступної ночі було жахіття, як завжди, бомблять, знищують Київ, летіло все. І шахедів було дуже-дуже багато, і балістика, і з МіГа ракету випустили. Коротше, сьогоднішня нічка теж була не дуже спокійна, проте якось недовго, і десь вже після першої години ночі ми заснули, і, в принципі, на районі було тихо, бо до цього була пекельна нічка. Ну, ми вже до цього звикли, хоча поки нас тут не було, то відвикли. І, знаєте, як швидко відвикаєш від цього, так швидко і звикаєш. Коли дуже гучно і прям сильно обстрілюють, то, звісно, ми спускаємось в укриття. Я вже з вечора готую речі, складаю все в візочок необхідне, стільці розкладні ставлю в коридорі, щоб... А, і навіть ми майже одягнені, лягаємо спати, щоб просто потім встати і швидко бігти в укриття. Якось так. Ладно, буду завершувати відео на цьому. Вже далі будуть влоги з Києва. От. Радійте, хто чекав саме влогів з Києва. Всім вам бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па.